Державтоінспекція звертається до водіїв із закликом бути максимально уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху під час зміни погодних умов. Варто перевірити технічний стан свого автомобіля, гальма, зовнішні світлові прилади, системи обігріву та охолодження. І, звичайно, тим, хто не встиг замінити шини, необхідно подбати про зимове взуття для свого транспортного засобу. Заміна гуми на зимову – це спосіб убезпечити себе і своїх пасажирів, а також інших учасників дорожнього руху у складних погодних умовах від надзвичайних ситуацій.
Несподівано наступила зима, хоча вона не сильно ще вступила в свої права, ми так підозрюємо, що опади будуть ще сильніші, тобто будуть ще більше їх буде. Але, скажімо так, що наші водії не готові до різкої зміни погоди. Начебто вже останнім часом всі звикли водії, що необхідно замінити літню гуму на зимню, тобто, що відповідні є колеса для того, щоб рухатись по снігу, там, по ожеледиці. Але справа в тому, що із першим снігом, який 23 листопада випав, протягом 15 хвилин, як тільки випав сніг, сталося одночасно дві дорожньо-транспортні пригоди. Тобто це вказує на те, що водії не готові до погіршення погодних умов, тому ми хочемо акцентувати увагу на те, що водії необхідно дотримуватись в першу чергу безпечної швидкості. Тобто для того, щоб привикнути до нинішньої манери їзди, необхідно привикнути, перейти із нижчий швидкісний режим вибирати, зменшити швидкість, бути обережним, завчасно перестроювати, завчасно виконувати різноманітні маневри, і щоб вони були зрозумілі для інших учасників дорожнього руху. Ситуація, яка склалась в країні, як будуть працювати цього року дорожньо-комунальні служби, тому ми повинні самі себе рятувати і самі бути готовими до різних дорожніх ситуацій і погодних умов. Тому закликаємо усіх бути під час снігопадів, бути особливо обережними. Якщо лишній раз є можливість не виїжджати, не використовувати транспортні засоби, ну а все-таки, якщо є необхідність така, то бути максимально обережними, не перевищувати швидкісні норми, а ще краще дотримуватися взагалі безпечної швидкості, яка дасть вам можливість безпечно керувати транспортним засобом і завжди доїхати до місця призначення.